Чоловік — це Бог. Збулася одна моя дитяча, дівчача мрія. Це таке купувати за такі гроші. Пропоную разом почати прикрашати ялиночку і говорити. А так відбувається вхід у мій зал. Сканує моє обличчя. Юлія Немченко, access granted. Зміни просто дуже сильно помітні.
Типу, я мала дуже престижне, на перший погляд, життя.
Після вагітності, та взагалі бачення класні, дуже сильні у мене були. Це була моя мрія дивитись власний влог на телеку. Ну що, іграшки таримо. Christmas balls. Christmas elf. До речі, такий цікавий вибір всяких іграшок. Це таке по двадцять гривень пластик. Ми взяли трошечки краще. У нас, ми вирішили, буде в червоно-золотистому кольорі. Ялиночка. Це мілашки такі. Я вас вітаю на нашому новорічному вложику, вложику грудня. Да, Ельза? Ця кішка на руки не йде. Я пропоную разом почати прикрашати ялиночку і говорити. Ми сьогодні зі Стефаном поїхали, затарилися різними іграшками, вирішили, що колір буде, колір ялинки буде червоно-золотистий. Це реально най такий класік колір, тому, тому так. А, як взагалі проходить цей місяць? Насправді зараз яке сьогодні сьоме, здається, грудня. Все проходить дуже класно, дуже поступово. Як взагалі проходить е, моє життя без роботи? Я отримую зарплату ще до травня місяця, тому проходить воно просто прекрасно. Ну, а далі, ага, а як я буду прикрашати, якщо тут продаються всі іграшки без, без цих штучок, поняли? Без вісюляк. Тобто зараз мені треба... А, дивіться, а ці? Ці з вісюльками. Супер, тоді їх беремо.
Правила наряджання ялинки які? Великі іграшки знизу, поменші зверху. Щоб ви розуміли, нам подарувала Стефана мама три отакі іграшки. Вони з порцеляну, модні, в красивій коробочці. Вони коштували так, чотири на шість, дві з половиною тисячі гривень за три іграшки. Три іграшки! Ну, таке життя мені тільки снилося. Це тільки нам Стефана мама таке може подарувати. Ми, ми якось, у нас руки не піднімаються таке купувати за такі гроші. Але дуже цінуємо, дуже цінуємо. Ось, тому якщо повертатися до того, як взагалі проходить е, життя людини, яка не працює, я не відчуваю того, що я не працюю, тому що у мене йде зараз е, моє персональне наставництво, ресурсна жінка. Ельза, не шатай мені камеру. Ресурсна жінка – це програма, де я персонально беру людину і за шість тижнів веду її від усіх її обмежень, страху проявленості, страху залишитися самою, піти з аб'юзивних стосунків, піти з неулюбленої роботи. От будь-який запит, який от стосується особливо жінок за кордоном, тому що я сама в цій самій ситуації. Ми працюємо в тета-сесії з обмеженнями, ми працюємо на йозі з тілом. От якщо теж, наприклад, Настя прийшла до мене з запросом навчитися піклуватися про тіло, навчитися харчуватися. Насправді це інформація, яку можна дізнатися за, ну, буквально тиждень. Я їй просто на своєму прикладі все розповіла. Ну і тепер сподіваюся, що Настя це робить. <laughs>
Власне, в чому була моя проблематика, коли я вирішила звернутися до Юлі? Все просто. В мене не було абсолютно ніякого орієнтиру, що робити з моїм життям. Типу, я мала дуже престижне, на перший погляд, життя, все було дуже чудово, класна робота в ай ті, ем, класне оточення, життя за кордоном. Але чи відчувала я себе по-справжньому щасливою в цьому? Ні. Чи відчувала я, що щось змінюється з року в рік? Ні. Я навпаки кожного року питала себе, невже ще буде один такий самий рік? Невже буде все те саме? І от саме моє нерозуміння того, куди я рухаюсь, де я взагалі буду, мати якісь мрії, але без абсолютно розуміння того, як туди дійти. І мрії такі начебто недосяжні. Ось це мене бентежило дуже сильно, і тому я вирішила звернутися до Юлі. І, власне, що відбулося в наставництві, що просто було таким розривним для мене, це саме розуміння того, Хто я є насправді, типу, до чого я йду, як я себе почуваю, коли я хочу їсти, що я хочу їсти. Типу, це такі базові штуки, які начебто доступні абсолютно кожному, але насправді я просто здивувалася від того, наскільки я дуже сильно ігнорувала себе, свої сигнали, наскільки я не розуміла, що взагалі відбувається у цьому житті зі мною, і не кажучи вже про мої якісь бажання рухатись вперед, будувати своє життя, кар'єру і так далі. І от саме оці кроки, які допомагали мені розкриватися, знайомство з медитацією, розуміння, що вау, я можу не тривожитися, і що вау, я взагалі не тривожна людина. Оце для мене був справжній шок. І таких моментів, ну, їх дуже багато, але певні з них є дуже особистими, хотілося б залишити з собою. І основне, яких результатів я досягнула, я навіть не мріяла, що я так швидко зможу знайти різні способи дійти до того навчання, яке я відкладала безліч років. Я не думала, що я зможу наважитися на те, щоб говорити на камеру, як би банально це не звучало. І ще багато таких аспектів, які також, певні з них є дуже особистими, але це все зробило мене більш відкритою, більш щирою, більш емоційною та наповненою ресурсною людиною, яка просто готова обіймати цей світ.
Ось. Ах, які гарні! Слухайте, я так рада, що ми їх взяли. Треба було більше брати. Так, ці тоді йдуть нижче. Ось, тому не відчуваю я, що я не працюю. І не знаю, чи це добре, чи не добре. <laughs> Не знаю, чи це добре, чи не добре, що мені не хочеться не працювати. Знаєте, це ж є таке переконання теж, що я не цінна, якщо я нічого не роблю. Але мені в кайф. Мені от зараз так в кайф, що ми зустрічаємося з Настею, працюємо. Е, паралельно я, звичайно, що веду сесії. Паралельно я дуже багато турбуюся про свого синочка. Він вже повзає, він вже їсть кашу, їсть, коротше, як це називають тут, solids, тобто тверду, тверду їжу. Ось, тому розвивається якось він дуже швидко, вже спить окремо у себе в кімнаті, у себе в ліжечку, зараз він дрімає. Ось, тому шукати я роботу ніяку не планую. У мене по моїй матриці долі сказано, ти десятка, а десятки – це люди, от десятка, якщо у вас в центрі теж, в центрі самої матриці стоїть десятка як основне число, це люди-лідери, одиниця – це лідер перший. А, і десятки – це люди, які, ну, просто змушені створювати великі проекти, ввести якісь, вводити свої тренди, от чуть ли не такі, знаєте, імперії будувати. Тому куди ми найму не можна шукати.
А так відбувається вхід у мій зал. Сканує моє обличчя. Юлія Немченко, access granted. І я проходжу через такі тюремні ворота. Тут водичку набираємо. Малесенька така роздягальня. Туалети, навіть душова. Ні про яку сауну, звичайно, що мови не йде. І там вже далі вхід одразу. Але зал дуже класний, людей немає. Оце, оце скільки людей по взуттю я заходжу, дивлюсь. Людей ноль. Але піджаки висять, не знаю, щас буду дивитись. Це тільки в Данії може бути. Приходиш, а зал пустий. Тупо нікого. І я. Все, швиденько йошку. І на зідзвон з моєю Софійкою. Let's go! Насправді вже дуже бачу результат. Вже животик такий плоскенький, такий з м'язами. Сіднички такі теж гарні прокачалися. Клас. Це Різдво. Новий рік ми не святкуємо тут, до речі, нема такого в традиціях, але Різдво ми святкуємо у нас в будинку, так як це перше Різдво Крістіана і перше Різдво в власному будинку. Це, це просто капець. Мати свій будинок — це просто піпець як класно. Будь здоров! Підтверджує. <laughs> Так. Але, звичайно, це багато роботи, але кайфової роботи. Вчора з ученицею з наставництва підняли таке питання. А, чоловік – це Бог. Кого тригерить, одразу ж відслідковуйте у себе програму, що я вважаю з дитинства, що чоловіки або небезпечні, або нікчемні. Тобто, чи були якісь драки, сварки з мамою, чи мама не поважала чоловіка, чи не було тата, і мама привила неповагу до чоловіків. Але чоловіки – це боги. З енергетичної точки зору, чоловік приходить сюди уже з усім набором знань. Йому не потрібно проходити курси по чакрам. Ну, звичайно, якусь теорію їм потрібно пройти, але вони, коли тільки доторкаються до цієї інформації, вони якось дуже магічно її абсорбують набагато краще, ніж жінки. І, звичайно, в мене немає відповіді, звідки такі заводські настройки, то все творець, але це просто потрібно прийняти і зрозуміти свою роль як жінки. Що жінка, вона цю божественну енергію, оці уже такі заводські настройки знань, вона від чоловіка бере і вона їх заземляє, тобто вона його як прибиває до землі, вона його повертає постійно. Якщо у чоловіка постійно якась злість. Так ось, якщо у чоловіка постійно є бажання з кимсь битися, якісь розборки, значить біля нього неправильна жінка. Або його жінка не вміє його заземлити. Ось, тому, знаючи такі базові знання, я розумію, що це якби без пояснення, а як, а чому нашому мозку хочеться, щоб це все розклали на атоми і, а, і маленькі-маленькі частинки. Але так є. І коли ви слухаєте, якщо вам резонує ця інформація, то просто її приміняйте у своє життя. Як заземляти чоловіка?
Повертати його у момент, а, тілесно з ним взаємодіяти. Ну, ви поняли. А, робити йому просто навіть тілесно взаємодіяти, це просто постійно торкатися. От я проходжу повз Стефана, і я не знаю, скільки разів за день я його торкаюся. Мені треба його торкнутися. І він каже, будь ласка, не, не переставай це робити. Це настільки от такий постійний коннект вдома з своєю людиною. А, ось, що ще? Ну, звичайно, що слова похвали. От, е, там хоче він щось спробувати. І ви розумієте, що це, можливо, навіть і не, не супер ідея. Але підтримайте його. Він, може, навіть і не піде далі, але ці слова підтримки, що типа, так, спробуй, ти ж такий класний, ти насправді до цього маєш хист. Ці слова йому відкладуться і запишуться на майбутню якусь справу, яку він колись почне, і ви будете разом як партнери успішний бізнес якийсь мати. Ось. Тому так, трошки теорії з йоги про те, що чоловіки – це боги, а ми тоді хто виходить? Богині. Icelandic sweets unpacking.
Icelandic cookies.
Yes, Ilsa? Yes, what do you have for me?
Mm. Okay, a lot of unnecessary packing. Oh my god.
Oh,
Oh.
what's that? I've never tasted these.
It's licorice, you will hate it.
Mm. Já. Jólaöl, appelsín.
Já, kallinn minn. Two cases.
Music baby.
Mm-hmm.
And this is for Elsa.
Yes, here you go. Three, two, one. Elsa. Three, two, one.
Hi, handsome.
Kiska.
But like I saw one last month for one day it was uh, six below zero, and the next day it was like this again, just twenty-four <laughs> hours.
Ми з зайчиком знову на новорічних закупах. І поки він не розплакався, хочу швиденько розповісти про наш одноденний ретрит з чоловіком. Отже, що таке Sweat Lodge? Вчора ми були дванадцятого-тринадцятого грудня на одноденному ретриті, на який приїхав, це досить, до речі, відомий в Америці чувак, Джері Дансон, здається. Він приїхав з Америки, він, типа, індіанець, знаєте, ті от ще нативні американці, які до білої людини були. А, ось, і він а, нам провів цей такий одноденний ретрит. Це дуже духовна людина, от його слухаєш і здається, що він просто, от цей чувак, він знає, як утворений світ, бо він навіть розповідав, що ми там, коли Е, сюди приходимо на землю, ми проходимо крізь лабіринт. І це так непросто попасти саме на землю, не звернути вправо чи вліво, в якісь інші там dimensions. І ти так слухаєш, думаєш, боже, як він це все знає. Коротше, це дуже був цікавий досвід. А, що таке взагалі Sweat Lodge? Це а, в матінці землі, ко- це тотальне поєднання, connect з матінкою землею, і в матінці землі виривається яма, в цю яму кладеться е, розкальоне величезне каміння, а, сооружається з, де, з дерева такий невеликий купол, е, повністю такий, от як він закритий, накривається шерстяними покривалами, і ти сідаєш туди всередину. І це рахується як е, утроба матері. Е, і після цього ти сідаєш в тотальній темряві, у нас було п'ятнадцять людей, в тотальній темряві, е, і цей Джері, він починав е, вести. Було всього чотири раунди, і він постійно під, підливає води на розкальоне каміння, і кожен раунд стає просто гарячіший і гарячіший і гарячіший. І ось цей перший момент, коли все закривається, опускаються всі покривала, і ти сидиш просто в темряві, в тотальній тиші. Я себе от чесно відчувала як якийсь скот перед убоєм. Це були дуже цікаві е, враження, просто, ну, просто дуже страшно. Дуже страшно, як тебе мозок от розганяє, наскільки він такий: так, давай, давай, виходимо звідси, давай, тут темно, тут страшно, у тебе взагалі клаустрофобія, хоча в мене немає клаустрофобії. І так, добре, тоді ти на другому раунді вийдеш, треба в туалет, ти ще задихнешся, і реально ти сидиш в такому замкнутому просторі, дуже жарко, і настільки класно відключ... ну, ти як можеш контролювати, чи я поведусь зараз за мозком, чи я буду слухати, як мене ведуть, ми там співали пісні, щоб теж відволіктися. Коротше, я не любитель екстремальних отаких прям челенджів, але мені дуже сподобалось. Це, це дуже новий досвід, отак, знаєте, перемкнутися зі своєї реальності і е, подивитися, що ого, а я навіть можу просидіти в такому і не вийти, і отримати ще якісь усвідомлення. Тому називається ця процедура Sweat Lodge, тому я вам дуже рекомендую. Пошукайте, це є у кожній країні зазвичай. І коли це був от прям, ну, Sweat Lodge, це, це ін, е, індійська взагалі традиція, тобто нам от прям з рук в руки нативний американець це проводив, це прям було дуже потужно, прям зверталися до роду, е, до, та, до усіх поколінь минулих і попере, і наступних. Ну, це прям змушує настільки задуматися на, і подивитися на життя з зовсім іншої сторони.
Já. Er þetta gaman? Já.
Ах, sweet Copenhagen. Гарно поїли. Треба сюди частіше повертатися. Гарно тут так. Ах, та жити за сімдесят кілометрів від столиці, це, звісно, класно, але іноді скучаєш за такою цивілізацією. Гарно, гарно, гарно. Смачно поїли. Усі вже в очікуванні Різдва. Сьогодні п'ятнадцяте грудня.
Так, пройшов місяць, рівно місяць того, як я почала займатися в залі. І я хочу сказати, що для мене зміни просто дуже сильно помітні. Наскільки просушився животик. Дивимось на результати, оцінюємо. Звичайно, що ще все-таки щось там, щось там трошки є. У мене до вагітності була просто ідеальна форма, тому, тому я до себе досить требовательна. Е, сіднички, теж сіднички просто дуже так фух, піднялися буквально за перші два-три тренування. Тому якщо ви думаєте, що одразу зміни не помітні, то нема що й в зал йти, це тотальна помилка. Якщо ви практикуєте йогу, якщо ви хоча б щось трошки робите для свого тіла, то результати будуть помітні дуже швидко. дев'ятнадцяте грудня. Ви колись бачили концерт, і як Френка Сінатру співають китайці? Дуже красиво, але трошки странно для сприйняття. <laughs> Ми чекаємо на гостей. Це приїдуть наші українські друзі. Ми трошки задекорували outside і наш дім. До речі, класна традиція в Данії. Купується ось така свічка, вона е, з рисочками. один, два, три, чотири, п'ять і так до двадцяти чотирьох. Тобто двадцять чотири дні до Різдва. І от першого грудня вона запалюється на трошки, і кожен день вона трошки-трошки згорає. Це прикольно. А ще збулася одна моя дитяча, дівчача мрія. У мене тепер є віночок на дверях. Це наші кости. І такий віночок. Він ідеальний. Ой, а це наші сусіди, і ми з ними суперничаємо. Ну, вони, понятно, що виграли в decoration і. Ну, у нас отак. <laughs> Да, Ільза? Ти готова святкувати Різдво, бабочка?